Ось в цьому Ж К я зараз працюю і як забудовник е, взагалі зробив отливи на цьому об'єкті своєму. Тут я зараз роблю малярку. Ну, заказчицю я вже предупредив, що це треба устранити, тому що воно там з тої сторони квартири воно підвалюється. Що сюди треба отливчик зробити, бо туди буде заливати вода і буде трошки плесень. Або навіть не трошки. Так що я її предупредив, а це значить, що вона вже вооружена. І може ісправити цю ситуацію. Я не знаю, вона, мабуть, просто його не бачила, коли купувала квартиру. Вот. Но проблемка така є, яку треба устранити, бо буде капець той стінки, яка знаходиться всередині квартири. Вона там буде цвісти, замокати і розрушатися.